Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Мудро чи не мудро? Ефесян п'ять сімнадцять. Розумійте, що є воля Господня. Коли мені було десять років, я приніс додому аудіокасету, яку дав мені друг із молодіжної групи. Ця касета містила музику сучасної християнської групи. Мій тато, який виріс в індуїстському контексті, але згодом отримав спасіння в Ісусі, не схвалював прослуховування цієї музики. Він хотів, аби в нашому домі лунали тільки пісні поклоніння. Я пояснив йому, що то була християнська група, однак він не змінив свою думку. Трохи згодом він запропонував, аби я упродовж тижня послухав ці пісні і вирішив, чи наближають вони мене до Бога, чи навпаки віддаляють мене від Нього. То була мудра порада. У житті є речі, які можна чітко зрозуміти, правильні вони чи неправильні. Втім, часто ми стикаємось зі спірними питаннями. У пошуках належної відповіді ми можемо звертатися до біблійної мудрості. Апостол Павло закликав єфеських віруючих поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі. Павло, як добрий батько, знав, що не завжди зможе бути присутнім або давати поради в кожній ситуації. Якщо віруючі будуть мудро використовувати час, бо дні лукаві, вони пізнаватимуть та розумітимуть, що є воля Господня. Життя мудрості – це заклик до пізнання та добрих рішень під Божим проводом, навіть тоді, коли нам складно вирішити спірне питання. Як вам визначити, що буде мудрим чи безглуздим у прийнятті рішень? Як шукати Божого проводу? Помолимось. Дорогий Ісусе, плекай у мені мудре серце. Допоможи так жити, аби спосіб мого життя завжди наближав мене до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.